Любесенки, ми вітаю вас всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костельов, зі мною чарівна астрологиня Аня Вергеліс. Анечка, вітаю тебе. Привіт, Діма, і вітаю всіх глядачів каналу. Так любесенки, де б ви не були, ставте лайк, донатити на Збройні Сили. Я нагадую, що сьогодні вже понеділок, 11 серпня, і в мене стартує курс зіринка Сяй. сьогодні перше заняття. Я нагадую ще, що ви можете долучитися будь-коли, тому що всі всі ефіри будуть в записі. Ви зможете передивитися, переробити все, що треба. Аня, а ми погнали цей тиждень активний. всі кажуть. Трамп з путіним на Аляскі будуть мерзнути, типа Україна буде щось теж. Ми не йдемо на перемовини, Путін обіцяє обстріли. Ну коротше, таке собі. Поїхали, що нам віщує цей тиждень? Починаємо з понеділочка, да? да. Давай, дивіться, друзі, якщо говорити про сьогоднішній день, то він такий не для навантажень. Якщо можете собі дозволити трошки відпочити і відпочиньте, тому що сьогодні стаціонарний Меркурій дуже не люблю ці моменти. Ретроградний Меркурій ми вже з вами пройшли і це позитивна новина. Але сьогоднішній день він складний для ментальної роботи, для тілової сфери, тому що Меркурій розвертається знову, ніби зупиняється на небі і починає рухати. Вже директно, нормально, батько. Знаємо, гнали, гнали, а тут вас зупинили, кажуть, біжи назад, коротше, ви поняли цей стан. І тому сьогодні, от конкретно сьогодні, краще дозволити собі надто не знаєте, не вриватися в новий робочий тиждень. А, почекайте трошки, тому що отже, з завтрашнього дня ми починаємо дуже дуже активний період. А сьогодні ще й місяць без курсу. У нас тому якби сам Бог нам дозволив, скажімо так, відпочити і е, підготувати сили. Оце дуже важливо налаштуватися на ривок, Який у нас починається вже з 12 серпня, завтра, так, да, саме завтра. І ще пам'ятаєш, ми з тобою говорили про з'єднання Венери і Юпітера, двох планет великого і малого щастя, і от точна фаза цього з'єднання буде завтра, 12 числа, Добре. але і е, я можу сказати, що і 13, і чотирнадцяте це також дні. Коли цей аспект ще буде працювати і сьогодні, також, тобто, от зараз і до дні 11, 12, 13, 14 вони найсприятливіші будуть для початку якихось нових масштабних важливих справ, які стосуються фінансів, особистісного росту, розвитку, реалізації наших бажань, розширення, експансії, це дуже дуже потужне з'єднання двох планет великого і малого щастя на зірці Сіріюс, тобто. Тобто це взагалі такий дуже рідкісний момент, тому що Сіріус — це одна з дуже потужних зірок, яку ми бачимо на небі, дуже добре на півдні, там недалеко від Сузір'я Оріону. Ми її можемо спостерігати. ця зірка була священною у Єгиптян. І для е, стародавніх єгиптян вона розпочинала новий рік, тому що перші, коли вона піднімалася над горизонтом, в них починався там, розлив Нілу, новий рік. Тобто вона мала величезне містичне значення, як зірка, яка дає оновлення, яка дає ресурси, яка дає сили, тому що ну, починався розлив Нілу. І е, е, от такі з'єднання планет Юпітера і Венера на зірці Сіріус, е, можуть дати величезний поштовх. Для деяких людей, так, це в мене киська тут гуляє. Вона почула а, про Нілу. про, про Сіріс і про Єгипет, та? і зрозуміла, що це стосується її. Це е, та, її. Е, отже, друзі, якщо у вас е, особливо, я не знаю, це ж треба дивитися індивідуальний гороскоп, звісно, ми розуміємо, е, але якщо у вас ви можете подивитися свою карту і знаєте, що у вас там в тринадцятому, в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому градусах рака є якісь планети. Або у водних знаках всередині є якісь планети, це в нас риби, скорпіони, або куспіди домів, гороскопу вас потрапляють у цей сектор з 12 по 15 градус рака, обов'язково розпочинайте щось важливе у найближчі дні. І, взагалі, якщо є оцей потяг, знаєш, людина може не знати гороскоп. Але вона відчуває є інтуїтивне таке відчуття, що я хочу чогось більшого. Я хочу сісти прописати свої фінансові плани. А я хочу взагалі задуматися над тим, що я хочу, які в мене матеріальні бажання є. Зробити якісь кроки, обов'язково робіть, тому що це такий час, коли багато людей можуть дійсно вийти на новий рівень. І дуже цікаві діти будуть народжуватися в цей час. Там ще є у нас одне з'єднання. Плутона з зіркою Альтаїр. Якщо ми говоримо про політику, друзі, то ось цей період, коли Венера з'єднується з Юпітером на Сиріусі, Плутон з Альтаїром, а це час дуже серйозних політичних рішень, глобальних, дуже великих, які про ресурси, бачиш, рак це такий знак, який відповідає за території, за землю. Юпітер і Венера це великі апетити. Тобто, якщо говорити про те, як в світі буде програватися цей аспект, це коли великі хижаки, тому що дивись, який символізм зірки Сіріус? Це сузір'я великого пса. Да. Це у нас міф про Оріона. І великий пес він був таким Оріона, мисливця, коли з'являвся великий пес А Сіріус це зірка у пащі Оріона, це Альфа Оріона найяскравіша найяскравіша. Я перепрошую, великого, великого пса. Коли з'являвся цей великий пес, він ніби, по-перше, захищав, тобто тут є функція захисту. Він передавав волю свого хазяїна, тому що за великим сом завжди стоїть той, хто ним керує. І тому зараз, на цьому тижні, ми будемо дивитися, як буде програватися цей міф на рівні світу, що будуть з'являтися великі запити, великі апетити на території. На ресурси, на землі, а, і це таке знаєш полювання. Оце е, глобальне велике полювання на рівні світових лідерів, на рівні держав, на дуже е, привабливі, скажімо так, ресурси, матеріальні за кожні вороженят. Всі захочуть грошенят, всі захочуть влади, захочуть територій, захочуть мати більше. Тому і, і ще, от, до речі, у цього з'єднання є тригон з гармонійний аспект злілі з чорним місяцем, угу. а це додає от таких, от, як це сказати українською мовою, іскушеній. спокус. Фокус так, коли і це може програватися в нашому особистому житті, скажімо так, коли ми хочемо чогось, на що не маємо права претендувати, але все одно дуже хочемо. А, і так само це буде проявлятися на рівні а, світу. і Ми бачимо, що ця зустріч а, Путіна і Трампа. До чого я це все да, веду? Що вона дуже вписується взагалі в оцю в символізм і Плутона на Альтаїрі і з'єднання Сиріуса, і Венери на с, Сіріуса і Венери і Юпітера у раці. Тобто тут буде розігруватися така історія, знаєш, коли а, сильні а, держави, сильні лідери а, будуть. Претендувати е, і мірятися своєю силою, претендувати на е, ті ресурси, фактично, які їм е, можуть і не належати. Подивимося, як це все буде розгортатися. Якщо говорити вже так, ми трошки туди заскочили, Де, так? так? Да. Цікаво. Якщо, якщо говорити ти, зараз на вівторку, а вже люди часто питають, а вже техніку можна купувати? Uh, дорогі мої, будь ласка, завтрашнього дня сьогодні ще не варто 11-го, Будь ласка, не купуй потерпіше один деночок. І все, і можна буде купувати. Тому що сьогодні об'єктивно день такий ну, складнуватий ментально, я це відчуваю дуже. У мене Меркурій в гороскопі це важлива планета, і для мене ці дні стаціонарності вони складні. Але давайте так: от для чого цей день підходить, для чого він хороший, для будь-яких духовних практик, для психології, для роботи над собою. Тому що, коли у нас трошки призупиняється цей темп соціального нашого життя, і важко дається комунікації, комунікації зовнішні зв'язки, якась робота, яка направлена назовні, то в цей час ми можемо заглибитися в себе у свою внутрішню тишу, відслідковувати ментальні програми, проводити якісь внутрішні аналіз. Тобто для таких речей прекрасний день, прекрасний. Тобто, але якщо бачу, Це ж все таки робота з внутрішнім я типу, хто я і проявлення, тут хороші починання. Звісно, так. Ну і в тебе ж курс буде продовжуватися ще багато днів, про це теж треба пам'ятати. І е, давай далі так, рухатися 12. От 12-го у нас буде точний аспект Венери Юпітера. З'єднання ось це буде максимально проявлене, тому от конкретно завтра, а найкраще рано вранці, тому що точний аспект буде о 8.30. От сядьте хоча б свої фінансові плани пропушіть. Випишіть свої найбільші бажання, які у вас є. Завжди, а, попросіть. Я там блокнот собі. Супер, у мене теж є такі блокноти спеціальні. А, відчуйте, от насправді чого ви хочете не ментально, не логічно, а от чого хоче ваша душа, mm. що дає відчуття щастя? Якщо це бажання, які пов'язані до речі, тут же ж можуть бути ще бажання, які пов'язані з родиною, створення сім'ї. Mm. Тому що це рак, це територія сім'ї, це про близькі стосунки, це про свою землю, власну. А це взагалі дуже хороший час, коли, якщо ви якісь проводите практики медитації, які стосуються миру в Україні і відновлення нашої землі, наших територій, оце дуже хороший час для саме такої роботи. Угу. Далі у нас місяць переходить у знак Овен. Завтра, о 13.30. і змінюється трошки настрій. Тобто зараз от у нас місяць в рибах, і ми такі бачите з вами, якби плаваємо в такому е, трошки незбалансованому стані, е, складно працювати. Дуже хочеться просто, щоб розслабитися і провести часу більше не знаю, з собою на природі. Тобто, коли місяць в рибах у нас, от як сьогодні, ми стаємо більш емоційними, більш чутливими, більш такими психологічними, то Тонкими, але складніше концентруватися. А з завтрашнього дня з 13.30 починається дуже дуже активний період. Місяць переходить знак Овен, Овен це стихія вогню, це ян, янська енергія, угу. і е, вже з'являється більше сил, більше ресурсу для того, щоб рухатися вперед, розпочинати нові справи, активно поводити себе в бізнесі, в роботі. Взагалі, девіз овна. Я сам або я сама. Тобто тому дуже важливо на рахунок цих риб, оце сьогодні не нервіть не себе, от трошки знаєте, віддайтеся тому потоку, тому що якщо ми зараз почнемо ламати ситуацію, енергії втратите в мільйон разів більше ніж її було повірте. 100%. відсотків. Так це правда. Тут тут знаєш, коли місяць в рибах треба дозволити собі. Я я розумію, що на всіх є така важлива можливість дозволити собі за відчуттями жити, от реально в потоці, те, що ти відчуваєш, а те і буде найкращим. Насправді, а вже завтрашнього дня, друзі, з 13.30 і до вечора в активному режимі включаємо спорт, включаємо навантаження. І приймаємо самостійні рішення, тому що овен це знак самостійних рішень, і стратегія дня буде проявляти лідерські якості і не зважати на якісь оцінки або точку зору оточуючих. Ну тобто, все в розумних, звісно, якихось рамках. Але в цілому овен дає нам можливість реалізувати. Якісь важливі а, рішення, важливі плани. Найпродуктивніший період у нас вечірній. знову ж таки, а, десь, а, з, я би сказала так, з, 13, ні, з, з 18 до 9 години вечора. Але будьте, будь ласка, обережні. Завтра, до речі, такий день може бути напружений з точки зору зору обстрілів, там місяць буде йти на опозицію з Марсом. Угу. А, є така напруга в просторі плюс місяць в овні. Може дати нам більше сигналів тривоги і небезпеки 13 серпня. Знову ж таки, місяць все ще перебуває в овні, тобто зберігається високий темп. Меркурій вже нарешті почав розганятися, нам буде набагато простіше працювати. І завтра є два астрологічних аспекти: це квадрат Юпітера і місяця, Венери і місяця, які можуть дати якісь завищені очікування, які стосуються фінансів. Реалізації наших бажань, а взагалі реалізації наших планів, тому що може здаватися, що все легко. Мені там щось пообіцяло. Тут може бути, до речі, 13-го звертайте увагу на обіцянки. Якщо вам хтось там приходить і каже, давай ми зробимо з тобою там не знаю, проект, це будуть легкі гроші. Ти там все дуже швидко. Ми все реалізуємо. Тобто, такі красиві голосні обіцянки. А будьте уважні, і головне самостійно не давайте обіцянок, якщо ви не впевнені, що можете їх не виконати, тому що буде хотітися, знаєте, от з найкращих таких, з найкращої мотивації а, дати більше, зробити більше, пообіцяти більше, але ми можемо неправильно розрахувати свої сили. Оце у нас таке випробування 13 серпня. 14 серпня, це у нас буде четвер, тут яка динаміка? Місяць переходить в знак Тілець. І це станеться о 16.30 о другій половині дня. І поміняється енергії в просторі. Ми будемо більше. Заземленими такими будемо більше звертати увагу на матеріальний світ, знову ж таки, на фізичне тіло, на наші матеріальні бажання. І взагалі місяць стільці дає нам можливість розібратися з тим, а що таке для мене стабільність. От Для кожного це щось своє. А це і про психологічну стабільність, і про фінансову стабільність, про стабільність у стосунках. Тобто ми будемо звертати увагу на ті фактори, які нам дозволяють стабілізуватися в житті. Угу. І, звісно, це хороше. Сприятливий час для того, щоб вирішувати будь-які матеріальні питання. Це можуть бути гроші, це може бути тема якихось покупок, це може бути тема реалізації наших бажань, харчування сюди, так, як тема матеріальності і робота з тілом. Дуже добре в такий момент включати фізику, це не обов'язково спорт, це будь-які тілесні практики можуть бути. І друзі о 20-й годині місяць робить квадрат. Плутоном, знову ж таки, 13-14 є два показники, які дають нам неспокійну атмосферу, більшу загрозу обстрілів і небезпек. Угу. Далі, 15 місяць в тільці, так, оцей день переговорів. От речі, ти знаєш, от вперше можу сказати, що добре вибрана дата. От усі переговори, там, наприклад, України а, з Рашкою, які були, якісь там зустрічі. Я дивилася, думаю, боже, які несприятливі дні. От як це м, взагалі? Щоб не, не домовились таке враження, складається, так? Да? А тут ти знаєш, от вперше вперше я можу сказати, що вибраний хороший день, вже швидкий Меркурій. А, місяць іде на гармонійні аспекти з Венерою і з Юпітером. Оце з'єднання, яке було Венери Юпітера на Сіріусі, воно проявлене, я подивилася вже, і в гороскопі Росії, і в гороскопі США, і в гороскопі Трампа. Причому що цікаво, у гороскопі Росії воно дає найкращі результати. На жаль, тобто у перемовини мені... для Росії хорошо, так? Ти знаєш так, от на динаміка, яка зараз прослідковується в гороскопі Росії результати виглядають краще, ніж в гороскопі Америки. На жаль, на жаль, це так. Для Америки, там зараз я відкрию карту, щоб, знаєш, ми вже говорили так, предметно. Я думаю, що це цікава тема. Для Америки ось ця дата, вона дає. Ти знаєш, у них починається дуже такий ну, несподіваний бурхливий час, який стосується партнерства. Так, да, у них можуть бути такі відчуття, що, знаєш, як от як партнери начебто поводять себе е, непередбачувано, якось неочікувано, підводять, ну... е, якісь такі фінти викидають, на які ніхто не сподівався. От, але дивись, все одно Юпітер і Венера в гороскопі США uh -huh. стають на сонце. От як цікаво. Тобто вони підібрали таку дату. А сонце це президент. Тобто, ця вся історія, ця вся компанія, яка зараз розробляється ця зустріч на Алясці, uh -huh. вона дасть колосальний піар, колосальний такий, знаєш, зліт популярності, багато дуже уваги для. Президента. Але я не можу сказати, що там все так прям дуже спокійно буде. У Росії великі Росії, тобто, дивись, для Америки це така іміжова дуже історія, а для рашки, а для рашки там. Реалізація своїх цілей, от конкретно цілей, стратегічних цілей, які там на багато років вперед, тому що це з'єднання потрапляє в десятий дім, і воно потрапляє теж на Юпітер, там обернення Юпітера. А тобто, кожен отут знаєш, таке відчуття. Я дивлюся на ці карти, mm -hmm. і розумію, що кожен вирішує свої власні задачі, одні одні. 에, піар 에, тема ну такої знаєш проявленості публічності влади, як такої. Ну, типу, що, от я цар і Бог, я все рішаю. Да? Знаєш, що вони ж та зараз стикаєш, ці класні слова, і це складається в пазлі, бо є думка, що вони зараз домовляться між собою, скажуть: а що Україна не хоче, як ми? Божечки, ми хочемо миру, ми за світлиплане майбутнє планети, а українці ти подиви, які вони нічого не хочуть піти на уступки. Отак має може бути. Ну да, я думаю, що так. І, ну, ти знаєш, тут е, м я не бачу тут конфлікту якогось серйозного. Е, просто знову ж таки кожен вирішує свої задачі а, і е, реалізує, реалізує свої цілі. Тому ще раз хочу сказати, що в цілому час вибраний правильно, і бачиш оця прив'язка знову ж таки. Венера, Юпітер на Сіріусі, які дають, от коли програється цей міф, полювання на ресурси, полювання на силу, полювання на території, і це як от, знову ж таки великий пес це завжди глашати Оріона. Тобто, за е, якимись зовнішніми там, новинами, зустрічами, ми будемо бачити, що є певний план. Які реалізуються, і до нас він тільки буде починати доноситися, тобто будуть люди, які будуть озвучувати всі ці плани. Угу. А, але те, що у цей день вони зможуть домовитися, Путін і а, Трамп, я думаю, що тут дуже дуже висока ймовірність того, що вони таки домовляться до того, що вони хочуть. Добре для нас, чи це погано? Це вже інше питання, розумієш? Ой, а ми можемо Але... взагалі от ця зустріч і на Україну як лягає. Якщо це наші вороги, наприклад. Ворог росіяни. Ще раз, якщо це наш ворог. Дивись, для України, от конкретно цей день. 15 п'ятнадцяте 15... се, така, така умовність. Дивись, що у нас? У нас яка ситуація? У нас починається період, коли у нас з'являються нові союзники, у нас приходить більше допомоги. Ось це з'єднання Юпітера і Венери нам стає в сьомий дім гороскопа, ну, майже там з'єднання з Куспідом, який відповідає за партнерство. Тобто, ми отримаємо для себе все ж таки ресурси. Ми отримаємо для себе підтримку, це може бути зброя, і ми отримаємо для себе впливову таку, ну, знаєш, таку впливову допомогу, впливових партнерів. Я не бачу тут якихось катастрофічних показників для України, але те, що, скажімо, цей процес знову ж таки він не буде швидким. І розтягнеться швидше за все в осінь. Там у нас ідуть затемнення вже з початку вересня, друзі. А 7 вересня, 21 вересня, в нас розкриває починається сезон затемнень, і от у вересні там буде все найцікавіше насправді. для нас чи для всіх? Для всіх, для всіх, тому що е, зараз підводяться підсумки минулого періоду, це минулі півроку, і вже з вересня е, починається знаєш, от як новий виток, новий виток політичний, е, нові питання, нові виклики, нові проблеми. Ми це все будемо бачити. Треба просто я не аналізувала, якщо чесно, ще е, гороскоп України в прив'язці до затемнень. Ми ще соляр можемо з тобою подивитися, до речі, в наже двадцять четвертого. Да, да, серпня день да. народження в Україні, там треба ці питання дуже глибоко розглянути і проаналізувати. Так, давай далі: субота. субота, 16 серпня до 19 години місяць без курсу. Друзі, тому субота, будь ласка, відпочиваємо, дозволяємо собі не напружуватися. Дуже це добре робити на землі, на природі, оскільки місяць буде йти знаком тілець, ми можемо дуже багато ресурсу взяти для себе від землі, від просто перебування десь на березі річечки, в лісі, на дачі, де завгодно. Виїжджайте, будь ласка, з міста. Це дуже-дуже ресурсно, тому що насправді, дивися, 16 серпня вже два, два тижні залишилося фактично, да? два тижні літа. І е, останній. Саме писали глядачі, що буде тепло аж до жовтня. Щоб помінявся клімат, і вже все ті, буде теплесенько. Сподіваємося, що буде теплесенько, нам це підходить 17 серпня, неділя 10. місяць переходить у Близнюки. Починається дуже активний період, коли. От, якщо 16 суботу можна провести вдома там собі якось тихенько, знаєш, наводячи порядок або десь на природі, то 17 серпня, коли місяць переходить у повітряну стихію близнюки, дуже важливо виходити з дому, спілкуватися з людьми, обмінюватися думками, знаходити тих людей, з якими вам цікаво їздити, подорожувати, щось відкривати. В цьому світі, тому що день дуже активний і він дає прекрасні можливості в комунікаціях в особистих, в ділових і в дружніх, звісно, угу. от такий у нас виходить тиждень. Коротше, є можливості, да? На цьому тижні багато можливостей, да? Ти знаєш, ну з огляду на те, що нарешті закінчується ретроградний Меркурій, тобто нам дають зелене світло в діловій сфері, друзі. От, якщо знаєш. Якщо можна було там останні три тижні щось списувати на ретро Меркурій, всі це з величезним задоволенням роблять і цей я меркурій, не роблю. Ти, знаєш? Я не роблю. Ні? серйозно, но ти рідкісна людина, тому що всі, знаєш, щось не виходить, та то ретро Меркурії там Ось не хочеться. Ся... Ретро Меркурій це прекрасний час, що можна доробити, можна передивитися. Мені все скаже дімочка, а тут треба було так, або я дуже хотів і не встигав. Я сприймаю цей час як фантастичний бор знаєте 13-та зарплата, або, кажуть, ці 25 годин дайте мені. Час на те, щоб подивитися назад. В мене він, звичайно, програється часто по емоціях, я не знаю чого. Ну не знаю. В мене часто на емоційну сферу б'є. Ну, треба дивитися, як він в тебе в карті роз, розташований, тому що всіх же ж індивідуально. Але ну, дійсно да? це. А? У мене у курі в рибах. Ну тоді, звісно, він з емоціями пов'язаний, оскільки він у водному знаці знаходиться. Але звісно, це час приємний, конструктивний. Просто потрібно розуміти, як його правильно використовувати. В цілому тиждень буде дуже активним, і ми бачимо це через з'єднання Венери та Юпітера багато буде активних аспектів. Тому друзі, це час, щоб добре попрацювати. І просунутися вперед в реалізації наших бажань і цілей, оце дуже важливо. Офигеть. Супер. Бажаю всім прекраснішого тижня, щоб ви відчули, який він яскравий, хороший, позитивний реалізовувати свої бажання. Хто ще хто хоче нарешті і зрозумів, що йому треба до мене на курс, на курс проявлення, на курс блогінгу, на курс впевненості в собі зіренька сяй до мене. Ви за я вам обіцяю. Анічка, дякую вам за прекрасніше.